Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, якась. Гаразд, хтось сказав вам, що Портніков працює з ФСБ. Зараз ми подивимося. От, ви знаєте, Портнікова, мені здається, я ще не дивилася. Мені здається, ні. Але відверто скажу, що він дійсно останнім часом трошечки-трошечки не те, правда, якийсь осадочок лишається. Не те він говорить, що він повинен би був говорити. Тобто поміняв риторику. Зараз ми подивимося. Що з ним сталося, спочатку дивимося. Ну, тут людина прийняла рішення. Прийняла рішення, взяла на себе відповідальність, угу. Підписала контракт з дияволом. Недобре. Заради своєї безпеки. Ця карта, тут карти говорять, заради своєї безпеки і заради права бути публічною далі особою. Але йому тут диктують, що він має, що він не має говорити. Тут він в прив'язці. Зараз ми подивимося. Це є клан Зеленського, тобто влада теперішня наша, чи ФСБ. Зараз ми подивимося. Так. Це влада Зеленського. Це може бути Зеленський особисто, це може бути Єрмак. Чи це дійсно російська якась спецслужба? <clears throat> Чомусь хоче йти ще одна карта. Значить, вибираємо. Тут посередині кладу енергія молода. Ось він ще тільки, як, знаєте, в мене йде така фраза: "Я еще не волшебник, я только учусь". Ось якось так. Гаразд, дивимося. Це Зеленський? Ага. ФСБ. Странно. І в мене так виходить. Гаразд. Ну, тут ясно, що з якимись спецслужбами російськими виглядає так. Давайте подивимося. Ось тут трошки роздивитися. А тут накази йому йдуть. І погрози, що його знищуть. Хочеш говорити, будеш говорити те, що скажемо. Ось якось так. Тобто, тут пов'язано. Знаєте, чому вийшло у якогось там таролога?
Бо ви так казали. <clears throat> Вийшло. Тому що людина зразу не розібралася. Дивіться, ось звідки ноги ростуть. Тому що що оце, що оце, воно одно і те же. Воно одно і то саме. Немає значення, на кого ви. Треба докладати, треба додивлятися. Тобто накази йдуть звідси. Але керує тут, ось звідки йде початок. Але тут ідуть. І йому погрожували просто його знищити, мої дорогенькі, його просто погрожували знищити. Та як і перший ряд. Він підписав з дияволом. А російські спецслужби, вони і тут є, у владі, у зеленій владі, у Зеленських, там, у тому клані Зеленського. Ось, і тут ідуть чіткі накази, він чітко має говорити, що він має. Тут його, до речі, перевіряють, інакше йому припинять абсолютно все. І взагалі, чи лишиться ще живий, скажімо так. Тим більше, він колись сказав, що в нього була прослушка. Ось. І ми робили ми розклад. Угу. Ми робили на це розклад. Я зараз не пам'ятаю точно, можливо, хтось з вас пригадає. Але дійсно тут ідуть накази, не звідти. Ось зв'язок. Ось тут зв'язок. І чекають від нього результату. Він висвітлює тільки те, що йому скажуть, мої дорогенькі, інакше його знищать. От і все. От і все. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!